Вітаю вас, друзі! Вивчаючи «Пізнаємо природу» у п'ятому класі, ви, напевне, зрозуміли, що вивчати природу цікавіше і легше дослідним шляхом. Пригадайте, яке дослідження, виконане у п'ятому класі, вам запам'яталося найбільше? Чим саме запам'яталося? Що вдалося дізнатися завдяки цьому дослідженню? А сьогодні на уроці ми з'ясуємо, навіщо та як люди пізнають природу. Відразу скажу, що неабияку роль в цьому відіграють дослідження. Завдяки дослідженням природи люди здобувають знання, які використовують для створення різних виробів. Наприклад, вивчення польоту птахів допомогло сконструювати літаки. Архітектори, проєктуючи оперні театри, використовують знання про те, що звук відбивається від перешкод. Оперні зали мають особливі конструкції, тож оперним співакам і співачкам не потрібен мікрофон. Вивчення звукових явищ, властивостей речовин і матеріалів дало змогу створити різноманітні моделі телефонів. Коли ваші бабусі й дідусі ходили до школи, вони не мали смартфонів. Сьогодні ж такі пристрої дають змогу не лише спілкуватися з людьми в різних частинах планети, але й навіть допомагають навчатися дистанційно. Завдяки дослідженням природи люди отримують відповіді на розмаїття запитань і застосовують їх. Наприклад, на запитання, що необхідно рослинам для життя, ми можемо відповісти. Для життя рослинам необхідні вода, світло, повітря, ґрунт з поживними речовинами, тепло. А застосовує людина ці знання при вирощуванні рослин. Вона дбає, щоб вони отримували належну кількість води, повітря, світла та тепла. Кілька тисячоліть тому люди не виконували цілеспрямованих досліджень, а дізнавалися про природу завдяки органам чуття. Наприклад, спостерігаючи, як хижі тварини вправно використовують кігті та ікла, люди почали створювати списи, стріли та іншу мисливську зброю з гострими наконечниками. Виявивши, що суха трава й деревина здатні горіти з виділенням тепла і світла, люди почали використовувати їх для обігрівання і освітлення помешкань. Люди спостерігали властивості глини. Глина розмокає у воді з утворенням маси, що нагадує тісто, і здатна набувати різної форми. Після висихання і прожарювання зберігає форму і стає міцною, а також добре проводить тепло. Ці спостереження стали у пригоді. Люди виготовляли з глини посуд, використовували в будівництві житла. І дотепер глину використовують для виготовлення порцеляни, кераміки, червоної цегли.
Пізнавати природу допомагають різні методи дослідження. Наукові методи використовують, щоб відшукати пояснення якогось явища. Наприклад, з допомогою експерименту в п'ятому класі вам вдалося дізнатися і пояснити, які умови необхідні для проростання насінин. Пригадайте, щоб насінина проросла, необхідна волога, доступ кисню та відповідна температура повітря. А моделювання дифузії допомогло зрозуміти, що завдяки руху частинок поширюються запахи і забарвлюється вода при додаванні барвника. Сучасні люди завдяки спостереженням обізнані з тілами та явищами природи. Можна без перебільшення сказати, що ми спостерігаємо за тілами і явищами постійно. Це, наприклад, зміна дня і ночі, танення снігу, схід і захід сонця та багато інших явищ. Спостереження за змінами у природі допомагають нам створювати комфортні умови для свого життя. Наприклад, обирати одяг відповідно до сезону, використовувати лампи та інші штучні джерела світла з настанням темряви, вмикати кондиціонери для охолодження приміщень у спекотні дні. Дослідники й дослідниці проводять експерименти, щоб з'ясувати і зрозуміти причини природних явищ та їх наслідки. Часто експеримент супроводжується вимірюваннями, а також моделюванням. Кожне дослідження має чіткі етапи або кроки пізнання. Пригадайте їх. Пізнаючи природу, дослідники й дослідниці фіксують результати досліджень, роблять висновки про те, що вдалося дізнатися. Відомими вам формами фіксування результатів досліджень є опис, таблиця, діаграма, схема. Кожне дослідження повинно містити висновки. Висновки з проведених досліджень – це знання про досліджене тіло чи явище, які можна перевірити та спростувати або підтвердити. На діаграмі відображені результати одного з досліджень птахів. Спробуємо за діаграмою на екрани дати відповіді на запитання, який птах має найбільшу масу? Ми бачимо, що найбільшу масу має сизий голуб. Які з відображених на діаграмі птахів легші за зозулю звичайну? Легші, значить, мають меншу масу. Ластівка сільська та рибалочка легші за зозулю звичайну. У скільки разів? Зозуля звичайна важить сто п'ятдесят грамів, ластівка сільська п'ятдесят грамів. сто п'ятдесят ділимо на п'ятдесят, отримуємо у три рази. Зозуля звичайна важить сто п'ятдесят грамів, а рибалочка сто грамів. сто п'ятдесят ділимо на сто, отримуємо одна ціла одна друга, тобто в одну цілу одну другу Разів. Які, на вашу думку, природодослідницькі інструменти і методи дослідження використано? Для того, щоб зважити, використали ваги. І якщо вам сподобався сьогоднішній урок, обов'язково підписуйтеся на канал та ставте вподобайки. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх у коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!